Привіт! Рада тебе бачити на надзвичайно цікавому відеоуроці про розв'язання рівнянь з параметром графічним способом. Більшість учнів уявляють параметр як щось нереально складне та незрозуміле, але сьогодні ми розвіємо цей міф, адже саме ти навчишся розв'язувати складні рівняння з параметром вже після перегляду цього відео. Параметр – це певне число або символ, яке використовується для встановлення різниць між різними елементами або об'єктами. Його можна уявити як налаштування, яке дозволяє змінювати властивості або характеристики об'єкту. Наприклад, якщо ми хочемо знайти площу круга, то в цій ситуації параметром виступає радіус, адже від його довжини буде залежати значення площі. Якщо радіус дорівнює три сантиметри, то площа круга буде дев'ять пі сантиметрів квадратних. А якщо радіус становить вісім сантиметрів, то відповідно площа дорівнює шістдесят чотири пі сантиметрів квадратних. Отож, розв'язати рівняння з параметром означає знайти всі розв'язки цього рівняння для усіх можливих значень параметрів, або вказати, при яких значеннях параметра рівняння розв'язків не буде мати. Є три основні способи розв'язання рівнянь з параметром – графічний, аналітичний та графічно-аналітичний. Розгляньмо детальніше графічний спосіб розв'язання рівнянь з параметром. Графічний спосіб розв'язання рівнянь з параметром базується на використанні графіків для знаходження значень параметра, при яких рівняння виконується. Цей метод дозволяє візуально дослідити залежність між нашим параметром і невідомою змінною в рівнянні. Давай розглянемо це на прикладі. Маємо таке завдання, при яких значеннях параметра рівняння модуль х квадрат мінус два х мінус три дорівнює а має рівно три корені. Побудуємо графік функції модуль х квадрат мінус два х мінус три дорівнює а. Розділимо наше рівняння на дві окремі функції. Для побудови графіка першої функції y дорівнює модуль х квадрат мінус два х мінус три, що являє собою параболу, потрібно знайти координати вершини. Для цього пригадаємо формули. Х нульове дорівнює мінус b поділити на два а. Тобто мінус мінус два поділити на два, що множиться на один, буде один. І щоб знайти y нульове, потрібно мінус дискримінант поділити на чотири а. Дискримінант у нас дорівнює шістнадцять. Тому мінус шістнадцять поділити на чотири, що множиться на один, буде чотири. Отже, вершина параболи знаходиться в точці один мінус чотири, а її вітки направлені вгору. Тепер, враховуючи модуль, ми маємо побудувати ділянку симетрично осі О х.
частини параболи, яка знаходиться в нижній півплощині. Таким чином, ми побудували графік функції, який розташований у лівій частині рівняння. Графік другої функції y дорівнює а – це пряма, яка паралельна осі О Х. Тепер нам варто знайти а, при якій рівняння має три корені. Ці точки знаходяться при перетині першого графіка та другого. Отже, коли параметр а дорівнює чотири, рівняння модуль х квадрат мінус два х мінус три дорівнює а має рівно три корені. Таким чином, графічний метод дозволяє нам виявити цікаві і неочікувані взаємозв'язки між параметрами та розв'язками. Він допомагає нам зрозуміти, як зміна параметрів впливає на форму рівняння, кількість розв'язків, їх розташування та поведінку. Це особливо корисно, коли ми маємо справу з реальними ситуаціями, де параметри можуть змінюватися, і ми хочемо зрозуміти, як вони можуть вплинути на наш результат. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео!